Її чоловік загинув, вона потрапила у лікарню з наскрізним пораненням м'яких тканин стегна. 57-річна жінка, що постраждала внаслідок ракетного удару по дачному кооперативу у Кривому Розі, наразі перебуває у лікарні. Сюди поранену доставили одразу після теракту РФ у передмісті 20 жовтня. Наразі прогнози щодо її відновлення втішні. На реабілітацію ще знадобиться від 7 до 10 діб.
20-го доставили к нам жінку середнього віку з пораненням, будемо казати, тяжким, м'яких тканин, от, без ушкодження кісток, але з кровотечею. Прийшлось компенсувати крововливом, інфузії крові робили і плазми. Невеликої кількості, але це потребувало. От. Стан її зараз вже не тяжкий, середньої тяжкості, стабільний.